Христос Воскрес! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Ламав сьогодні півдня голову, писати не писати, і вирішив, напишу і повністю все позитивне. От, щоби порвати всіх позитивом і здивувати, і так далі. І владу похвалю, і хороше про Трампа розкажу. Ну, а скільки можна? Ну, зрештою, слухайте, сьогодні такий день, що повинні ж дива бути, правда? Ну, давайте. Давайте. Значить, що почнемо? З Трампа чи з влади? Ну, давайте з влади. Ну, що ж, ну, як же ж влади не похвалити? І так далі. Так от, вчора, коли Путін оголосив перемир'я, всі розуміли, що це таке. Я про це писав, це формальність, яка ні до чого не призводить. Я говорив з хлопцями на фронті, там у них нічого не змінилось, але вони, правда, на тих ділянках, про які всі говорять, що там нічого не змінилось. От, і було всім зрозуміло, що ніякого припинення вогню не буде, але Путін подав себе таким геройським миротворцем, ого-го-го. В чому перевага такого підходу до перемир'я, як запропонував Путін? Ну, чи припинення вогню? Вона є. Ви думаєте, немає? От ви всі позитив, негатив, що от він, це формально на 30 годин, перевага є. І ви повинні чітко зрозуміти цю перевагу. І зрозуміти, чому пастка, яку розставив Путін нам і Трампу, може виявитись пасткою для нього. От дивіться, ви ж всі пам'ятаєте про Чорноморське перемир'я, правда? Ви зацікавлений в нього, тому Трамп був, Путін був так зацікавлений, тому що це дає можливість вийти його військовому флоту, там, значить, доремонтуватися, там, то сьо, багато чого позитивного. Але, продаючи цей позитив для себе, він ще й хотів на цьому заробити добряче. А саме, він хотів скасування санкцій, він хотів SWIFT для одного з банків, він хотів, щоб американці допомагали йому їм продавати зерно і добрива, які робляться з газу, які важко продати. Таким чином виходить, що Путін, домовляючись про припинення вогню, вимагав особливі додаткові умови. І це тільки ті умови, які ми знаємо публічно, які там були не публічні домовленості, ми цього не знаємо. Чи були такі додаткові умови в даному випадку? Ні. Це був суцільний понт. Він виходить і говорить, я оголошую перемир'я, бо я миротворець, українці такі сякі, але я йду на це. І все. І відповідь Зеленського була блискучою. Я розумію, що це не він придумав, я розумію, що радники, не українці, які зараз активно почали з ним працювати по багатьох питаннях, починаючи від його вибачення до перемовин в Саудівській Аравії, про перемовин з ресурсними цими угодами. Тобто ми всі знаємо, що з ним працюють тепер європейські, переважно британські радники, але мати радників – це одне, а послухати їх і зробити, як вони сказали, це зовсім інше. Так от, ідея, яку в відповідь проголосив Зеленський, вона чудова. Він говорить, що окей, ми не віримо в Путіна, не віримо в його перемир'я, але вже якщо він хоче перемир'я на 30 годин, то давайте зробимо те перемир'я, яке шановний пан Трамп пропонував давно, з яким ми давно погодилися, зробимо його на 30 днів. Але що цікаво, що на 30 днів без ніяких додаткових угод. Просто продовжимо те, що запропонував Путін на 30 годин. І це, як на мене, дуже чудовий, тому що головний негатив будь-яких перемовин з Путіним чи з Трампом щодо Путіна полягає в тому, що ми знаємо тільки одну частину домовленості, а що там відбувається насправді за кулісами, що там ще було, ми не знаємо. Є небезпека, що ці домовленості можуть бути вкрай неприємними для України. В даному випадку, здається, не буду казати точно, це здається як спонтанне рішення, ну, як спонтанне, підготовлене під спонтанне рішення, оголошене за кілька хвилин до перемир'я чи припинення вогню, точніше, рішення Путіна, і швидше за все воно не було узгоджене з Україною. Можливо, це такий таємний замисел, але поки що доказів цьому немає, я не буду з цього приводу фантазувати. Так от, виходить, що Путін, запропонувавши це перемир'я як миротворець на 30 годин, щоб підставити Україну, яка от такого не запропонувала, він зробив як мінімум одну помилку. Він почав перемир'я, яке тепер він має припинити всупереч тому, що запропонував Зеленський. І в даному випадку це буде негативом для нього у всіх випадках. Тобто, якщо він припинить перемир'я і не продовжить його на 30 днів, це буде його удар по Трампу. І Трамп не зможе сказати, що Україна не хоче миру, тут однозначно, що не хоче миру Путін, це одна частина. І друга частина, цей мир буде, чи це перемир'я, чи припинення вогню буде на безумовній основі, тобто не буде ніяких додаткових вимог у нього, бо він не зміг їх обумовити, і більше того, Трамп їх не може виконати. Все, що хоче Путін, він просить Трампа зробити те, що Трамп зробити не може. Тому оце позитивний момент, який є в даний момент, і я розумію, що у нас залишилось кілька годин до закінчення цього перемир'я, і швидше за все Путін його не продовжить, але сама по собі ідея хороша, і можна видати значок значить, тому, хто це придумав. Бо ідея, ну, тобто спосіб відповіді виявився, ну, як на мене, дуже хороший. Це одна частина.
Позитивна, але ж не можна тільки одну частину позитивну, що ви хочете. Сьогодні такий день, сьогодні. Так от я хотів про Трампа. Давайте згадаємо найнеприємніші речі, які зробив Трамп. Зробив, не сказав, а зробив. Він припинив постачання озброєнь України і припинив розвіддані надавати. Потім їх знов надав. Чи пов'язано це з його антиукраїнською позицією, чи це пов'язано з його проросійською позицією, чи це пов'язано з чимось іншим, можемо зробити будь-який висновок, але якщо врахувати, що момент відключення всього цього був пов'язаний з скандалом криворізької дипломатії в овальному кабінеті, а включення з кволим вибаченням, яке було підготовлене британцями, але воно було підготовлене так, що Трамп його оголосив вибаченням, то можна сказати, що ця дія не є його планом, а є рефлексією на поведінку Зеленського. Зеленський зробив дурницю з його точки зору, з моєї теж. Він покарав його. Зеленський зробив правильну справу, і я теж думаю, що він правильну справу зробив. І що вибачився, тому що ясно, що треба було вибачатися, бо там очевидна була історія з його проколом. І це поновилося. Отже, це найстрашніший приклад поганого ставлення до України і гарного ставлення до Росії не працює, бо він не пов'язаний ні з геополітикою, ні з поведінкою чи з позицією України в цій війні, ні з Росією. Це спонтанне рішення, пов'язане з особистим конфліктом Трампа і Зеленського. Тепер давайте цю частину обговорили, тепер давайте поїхали далі. Які у нас головні претензії до Трампа? Слова. Тобто те, що він несе, вибачте, ну таке враження, що у нього, ну, є проблеми з... Є проблеми. Так от, він що робить? Він там на Зеленського несе все, що таке, ну там частково справедливо, частково несправедливо. Вихваляє Путіна точно завжди несправедливо, обіцяє прийняти рішення, які точно не вписуються ні в що нормальне, там, типу, визнання Криму чи щось іще таке, не давати нам зброю, ну і так далі. Тобто головні претензії сьогодні до Трампа у нас два блоки. Перший блок – оця історія з припиненням подачі озброєнь і розвідданих, яка, як ми вже з вами тільки що поговорили, не пов'язана ні з чим, крім спонтанного емоційного рішення на поведінку, яка його роздратувала, ні і слова його. І цих слів стає дедалі більше, їх дуже багато, і вони головна рефлексія наших всіх каналів, і мої, і я кожного разу згадую, що він говорив, ну, тобто це, ну, реально дратує. А тепер давайте повернемось до дій. Ну, просто до дій. Відкинемо оціночні судження, просто говоримо про дії, які от в цьому місяці вчинив Трамп, і які так чи інакше пов'язані з Росією. Я таких нарахував три дії. Дії, не слова, дії. Перша дія – це продовження санкцій. Це шокувало Росію, вони були обурені. Я впевнений, що відповідь по сумам прийшла в зв'язку з цим. От, і це було неприємно для Росії. Вони думали, що нарешті санкційний пакет Байдена, який був, він буде скасований хорошим Трампом, який так любить Путіна. Він не був скасований, був продовжений. Це дія. Дія, був продовжений. Трамп міг його не продовжити. Друга важлива дія – це продовження, теж Трамп це зробив, руйнації логістики російської, заборона входу російських суден в порти Сполучених Штатів. Він міг цього не продовжити, так, але він це продовжив. Ми не будемо казати, яка причина, що він це робив заради там популізму якогось, чи заради того, щоб народ його, чи там депутати, чи конгресори, чи сенатори, чи хто там завгодно, немає значення. Головне, що він це зробив, і це не слова, це дії. І третій момент, не менш важливий, я би сказав, це те, що ну, він так якби складається з двох частин, як на мене. Перше, це союзники, в тому числі Британія і Сполучені Штати, і ще інші, почали реальні дії по ловлі середніх сірих танкерів Росії і намагаються припинити оцю сіру торгівлю Росії нафтою, і це вже почало серйозно заважати, і там відмовлятися від цієї нафти почали в певних країнах, особливо в Індії і так далі. Тобто це важливий момент, який є реальним ударом по економіці Росії, який дає можливість продавати менше і продавати дешевше. А додайте до цього другу частину, що ті санкції, які ввів Трамп, понизили ціну на нафту і економіку світу привели в такий стан, що вона почала менше купувати нафти.
І його перемовини з Іраном призвели до того, що стабілізувала ситуація на Близькому Сході, і ціна на нафту теж почала просідати. Тобто, можна сказати одне, що оці рішення групові, тобто 2-3 рішення оці, вони хоч і не стосуються нібито прямо Росії, але вони призвели до того, що кількість нафти, яку продавала Росія, зменшилася, а ціна, за яку вона продавала, теж зменшилася. Тобто, ви розумієте, да? 0,8 помножити на 0,5, і оці два коефіцієнти, які додалися, вони зменшують десь в півтора рази прибутки від нафти. А це те, на чому базується російський бюджет. Таким чином, я вам показав три випадки, які прямо, як дії, ще раз кажу, не як слова, як дії стосуються Росії. Тому у мене є, я сьогодні це називаю парадокс Трампа, коли він застосовує політику батога і пряника не так, як всі, коли там, значить, гарне слово, погане слово, гарний вчинок, поганий вчинок, і отак от регулюють події. А він застосовує її ще простіше. Він пряник – це слова, а дії – це батіг. Тобто він розділив вислів навпіл. Він батіг – це дії, а пряники – це слова. Тому він щедрий на ці пряники, тульські, мабуть, і на батоги він, може, не такий щедрий, але він їх точно застосовує. Тому, от, бачите, я спробував в цей великодній випуск такі дві позитивні новини вкласти, що не характерно для мене, в принципі, тому що я куди не ткнув, ну, один негатив, а тут, бачите, святковий настрій, зразу два позитива. Тому я прошу вас, будь ласка, коментуйте, тому що є що коментувати. Ну, лайкайте, тому що є що лайкати. Підписуйтесь, це вкрай важливо. Підписуйтесь, ставайте спонсорами, 35 гривень і 70 гривень. Ну що це таке вже, що не можна стати спонсором каналу? Ну, здається, треба. Не те, що я вмру без цих грошей. Ні, для мене просто це свідчення того, що це комусь треба за гроші, а не просто так подивитись, розумієте? От. І останнє і найголовніше. У вас сьогодні святковий стіл, яєчка, паска, ковбаска, буженінка, 100 грам, все це дуже важливо. Оце частинку цього порахуйте, там невеличку. Ну там 100 гривень, може, І закиньте там в конверт і в банку. У мене там в описі. Завтра ми проплачуємо ще один транш хлопцям для ремонту дронів. Ну, їм прийшли дрони, які літають на пару кілометрів, а їм треба на 10. І реби їх збивають, а нам треба, щоб їх не збивали. Для цього треба їх модернізувати і купити 4 платки. 4 платки разом, які ми поставимо, коштують 3600 гривень. І я хочу зібрати на завтра 36 тисяч, а в мене є тільки 31. От не вистачає, ну, 400 там з чимось тисяч. Я дуже прошу вас, якщо є у когось можливість, задонатьте. Я ще завтра буду просити, щоб ми вже на 10 дронів дали цих грошей. Бо минулого разу ми зібрали на 5 дронів, цього разу на 10. Ми будемо так потрошку хлопцям допомагати, бо кожен удар наближує перемир'я, я вам точно кажу, наближує його. Що більше наших ударів, то ближче мир і ближче наша перемога. Гарного всім вечора, слава Україні, Христос Воскрес!